Всім привіт! І ви на каналі Маяся Арт. І мене звати Марія. Сьогодні я вам покажу, як робити лайфхаки. Покажу ЛАЙФХАКИ для малювання. Ви їх зможете використати будь-де, будь-коли в малюванні. Бо вони ж все-таки ЛАЙФХАКИ для малювання. Да. Ну, ви зрозуміли. А ми почали! Значить так, будемо робити ми отакі ЛАЙФХАКИ. Ви їх зможете використовувати, можете малювати. Ось, наприклад, ось тут можна такі робити калюшки. Калюшки. Далі такі хмаринки. Така, це називається штампик, тут є невеличкі такі візерунки. І такий ніби прям можна намалювати ліс. Отже, давайте починати. Для першого лайфхаку, це у нас буде такий ліс, нам знадобиться акварель, пензлик, бажано широкий, вода, листочок, на якому ми будемо малювати, а також харчова плівка. Починаємо ми з того, що вибираємо, якого кольору ми хочемо зробити сам фон. От, у мене червоний. Я хочу такий зелений, так що я собі ставлю, набираю води і беру зелений колір. Води має досить бути так багато, і колір має бути насиченим. Так, ми розфарбовуємо весь листочок. Ну, або той шматочок, який ви хочете, який ви хочете прикрасити, залісити, все, залісити. Той шматочок, який ви хочете залісити. Ой, ладно. Так. Колір має бути насиченим і має бути достатньо води. Так, коли ми розфарбували весь той шматочок, який ми хочемо залісити, ми беремо плівку. Ой, впало.
Ой. Шматочок плівки називається. Ну що, шматочок. Нам треба покрупніше шматочок. Шматочок, так сказати, крупніше. Покрупніше шматочок. Так, також нам знадобилися ножиці. І прикладаємо фольгу, плівку, ой, до того шматочка, який ми хочемо залісити. <laughs> Так, дивимося, робимо зморшки. Так, от зморшки робимо. Зморшки, до побачення. Зморшки. Зморшки. Чим більше буде зморшок, тим більше буде там стовбурів, там паутинки. Зараз. Чекаємо, поки висохне. Поки у нас це сохне, а воно сохнути буде довго, ми будемо робити інший шедевр. Наступний шедевр у нас калюшки. Калюшки отакі ось. Зараз ми покажемо, як їх робити. Беремо знову ж таки листочок. І для цього нам знадобиться, да. Знову ж таки, вода, пензлик. Вода, пензлик. Фарба. Акварель. Обов'язково це має бути акварель. Спирт. Якась ємкість. Ємкість. Ємкість, ємкість, піпетка. Або, якщо у вас немає піпетки, як у мене, то беремо на якусь ємкість. Беремо і піпетку. Ми беремо спирт і дозатор. А якщо у вас дозатора немає, я потім покажу, що робити. Я буду спочатку використовувати дозатор, а потім покажу, що робити, коли у вас і дозатора немає. Так. Першим ділом вибираємо колір, який ми хочемо зробити. Я хочу зробити, наприклад, хай буде оранжевий. Оранжевий тяжко зробити. Ні, нам же ж оранжевий. Раз в місяць. Робимо, так сказати, асфальт. Оранжевий асфальт. І згадали пісеньку, пісеньку таку. Оранжевое небо, Оранжевое море, оранжевая зелень, оранжевый верблюд. Оранжевые мамы, оранжевым ребятам, оранжевые песни, оранжево поют. Пісенька. Так, замалювали. Заасфальтили. <laughs> Коротше, зробили дорогу. <laughs> Беремо тепер дозатор наш зі спиртом і робимо пшик. Так, не так, як я хотіла, вийшло. Ну, тоді беремо інший лайфхак. Беремо ємкість. Ємкість не дирява. Що ж робити? Давайте не хочеться. А ну-ка. Якусь ємкість. Є якась ємкість не дирява. А, ладно, відключу дозатор. О, видно. Так, і беремо пензлик. Пензлик, пензлик. Якийсь м'якенький треба. М'якенький пензлик. Мочаємо в спирт і робимо тако. Пчик, пчик, пчик. І калюжки. Можна ще зробити так. Кап. Кап, кап, кап. Сказала кап. Я сказала кап. Кап, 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 кап. Дощ пішов, все, дощ пішов. Калюжі. Буп, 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 топ, топ. Топ. А по калюжах ще хтось пройшовся і зробив більше калюж. Ну, а якщо спирт пофарбувати, цікаво, що буде? Давайте попробуємо. А тепер ми зараз дізнаємось, що буде, якщо спирт пофарбувати. От цього я геть і я не знаю. Зараз фарбуємо спирт, хочу в синій. В синій, все. Фарбуємо спирт в синій. Ні. Коли ми капаємо, нічого, те, що ми пофарбували, не видно. Нічого зараз не ще. Фарбуємо, і буде видно. Я доб'юсь того, що хочу. Хоча треба не на... Треба на той пензлик, яким ми зафарбовували. Ну, все, має бути видно. Ні. Ладно. Фарбований у вас спирт чи ні, на результат ніяк не впливає. Бах, бах, бах. Все, дощик пройшовся і калюжка зробив. Так. Відправляємо сохнути. Сохнути це буде точно скоріше, ніж плівка. А поки вони обоє сохнуть, у нас буде такий перехід із штампами. У мене штампи будуть чашечка кави, бо в мене тільки такі серветки є. Ну, зараз ви в усьому розберетеся. Беремо листочок. Ну, листочок, який ми хочемо заштампити. І серветки. Серветки з візерунком якимось. У мене це така чашечка кави. Фарба і вода. І пензлик. Знову ж таки, знову вибираємо, який ми хочемо собі колір. Я хочу, щоб воно переходило від коричневого. Тільки все це треба швидко-швидко робити. Від коричневого до червоного. Тобто я швиденько, швиденько все це роблю, щоб все залишилось ще мокреньке. Беру нашу серветку і прикладаю, щоб якийсь штампик все-таки попався. Прикладаємо, пережимаємо. І відкладаємо. Поки воно сушиться, ми робимо наступний, останній лайфхак. Це в нас такі хмарки. Для хмарок нам знадобиться знову ж таки листочок. Серветка без візерунка. Така може це бути просто клітинка, може це бути якась спіралька, як у мене. Незрозумілий малюнок. Так, фарба і пензлик. Беремо блакитний колір. Ну, або небесний, або синій, або який ви там хочете зробити з хмарами. Да, зелені хмари. Цікаво звучить. Ну, наприклад, зелені. Наприклад. А хоча жовті нормально. Рожеві такого немає. Але от зелені дивні. Так, зафарбували. Зафарбували, да-да-да. Я без мікрофончика, бо я забула його одягнути. Ну, все. Прикладаємо, прижимаємо.
І відправляємо наступний. Спиртик у нас вже мав висохнути. Да, ну, в принципі, він вже і висохнув. Отакий у нас вийшов результат. Результат, результат. Результат, результат. Так, плівка ще сохне. А це ще точно не висохне, да ж? Звичайно. А хоча, о, вже висохло. Уявляєте? Але візерунка чашки не видно. Шкода. Ну, зато в нас є вафелька. Вафелька. Вафелька, червоно-коричнева вафелька. З одного боку згорівша, з другого з варенням. Так. Небо також щось не небесне. Якийсь візерунок то видно. Ну, отакий в нас вийшов легкий блакитний колір. От оцих два там, де штамп і небо, ніколи не знаєш, що вийде, бо у мене оцей малюнок мав бути штамп, вийшли хмари, той мав бути більш штампований, вийшов менш штампований. Так. І плівка також буває різної плівчастості. Плівчастості. Так, ось вже. О, от плівка у нас вийшла гарна. Така плівка. Дуже класно. Ну, от щодо оцих, пробуйте, експериментуйте, і у вас кожного разу буде виходити щось нове і нове. А нам час прощатися. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і нажимайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. До нових зустрічей!